Перший пристрій для фіксації звуку було створено Томасом Едісоном. Він отримав назву фонограф. У його основі була мембрана, тонка пластина, що реагувала на зміни тиску повітря та коливалася під дією звукових хвиль. До цієї мембрани Едісон прикріпив голку, яка передавала рух на поверхню, вкритою фольгою. Завдяки тому, що фольга є м'яким матеріалом, усі коливання мембрани залишали на ній слід. Щоб запис був можливий, циліндр фонографа обертався навколо вертикальної осі. Але при такому русі ми постійно б перезаписували попередні доріжки. Томас Едісон реалізував ще й поступальний рух. Циліндр почав зміщуватися горизонтально. Для посилення сигналу використовувалася труба. Вона збирала коливання повітря з великої площі і спрямовувала їх на невелику мембрану, роблячи запис значно чіткішим. Під час зворотного руху логіка роботи змінювалася. Тепер уже не мембрана керувала голкою, а голка змушувала мембрану коливатися. У такий спосіб відтворювався звук.